О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на захід і схід.
Бо всі ми єдині, усі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина, одна.
Одна і єдина, як вічна любов, за неї ще предки лили свою кров.
За волю, за єдність боролись вони, щоб в вільній країні ми з вами росли.
За неї Шевченко ще Бога благав, у віршах своїх він про неї писав.
Писав і благав у свого народу, щоб він не проспав України свободу.
Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час.
Бо ти у нас одна єдина, і Леся, і Франко, і Тарас.
Молюсь, Українонько, за тебе, щоби сказати ні війні.
Щоб завжди було чисте небо на нашій стомленій землі.
Бо ворог зі сходу уже не дрімає і пазурі гострі у серце впинає.
Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війною на брата.
Зжени той туман, що укутав усіх, щоб жити народ наш у спокої міг.
Щоби Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна, неподільна.
І стяг синьо-жовтий здіймався ж до неба, а більше для щастя нічого не треба.